Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам трошки розказати про ось такий тип абразивів. Це так звані гальванічні абразиви, які, ну, дуже поширені серед і початківців, тих, хто займається заточуванням ножів, а також людей, які займаються комерційним заточуванням, тому що перевага таких брусків – це відносно невеличка ціна і дуже висока швидкість роботи. Дуже висока, максимальна з усього, мабуть, абразивного інструменту. Як же ці гальванічні абразиви зроблені? А ось дивіться, металічна пластинка, яка там шліфована, відполірована, чи може навпаки запіскоструєна. Вона обезжирена і на неї там певним тимчасовим методом, наприклад, на якийсь клей там нанесений певний, там, скажімо, дуже рівненький, тоненький слой алмазів. І далі ця пластинка занурюється в ванну, гальванічну ванну, де є розчин певних солей металів. Ну, скажімо, найчастіше це нікель використовується. І коли там на пластинку подають, припустимо, мінус, а на розчин дають плюс, це працює як анод-катод. Скажімо так, нікель осідає і притискає таким чином зерна алмазу, притискає до пластинки. І ось у нас виходить тоненький, але зате суцільний шар абразиву, далі з яким можна вже працювати, і швидкість зйому хороша, ну і рівномірність теж непогана. Ось дивіться, в мене <laughs> сталося так, що шматок відламався, і в мене є унікальна можливість вам от показати товщину цього шару. Ось дивіться, менше 0,1 міліметра. Ось така товщина, яку дає нікель плюс алмаз. От бачите? Страшенно тоненький шар. Але, тим не менше, швидкість зйому такого типу абразивів дуже висока. Ціна невисока, особливо в такому якомусь дрібносерійному виробництві. Такий тип виготовлення абразивного інструменту достатньо, таким, скажімо, ну, бюджетний. Тому ці бруски і для нас з вами, користувачів, є відносно бюджетними. Ну, а недолік те, що коли оця одна десята зітреться, тобто ми втратимо цей шар, який складається з алмазів, у нас залишиться тільки там нікель і вже буде проступати десь зсередини, буде проступати метал. Ну, звісно, такий абразив перестане працювати. От. А чому це стається? Чому цей алмаз буде лисіти? Та тому що зернята, вони тримаються тільки оцим шаром нікелю. Вони дуже тверді, при навантаженні вони просто звідти вискакують. Ось. Тому брусок буде відносно швидко лисіти і він працювати не буде. Ви скажете, ну а для чого тоді виготовляє такий інструмент, якщо він так швидко лисіє і в нього такий от недолік, що працює швидко, але зато недовго. Я вже тільки що сказав, перша його така особливість, те, що він працює дуже швидко, і інколи це потрібно на промисловості, у виробництві. Тобто такі абразиви працюють швидко. Друга особливість – це те, що в нього відносно невелика ціна, тому що технологія достатньо зрозуміла, проста і доступна там в випадку виробництва. І є третій момент. Ми використовуємо в основному ось такі прямі пластинки там певного розміру, ось, якими користуємося при заточуванні ножів, так? Але загалом можна нанести оцей шар абразиву на будь-яку форму. Тобто це може бути чашка якась певна, звігнута поверхня, опукла поверхня, це може бути диск будь-якого практично розміру. Тобто, із-за того, що ми маємо дуже різні інструменти, які потребують загострювання, ми можемо виготовити і в такій формі абразив для того, щоб обробляти цей інструмент. Тому ми в основному маємо з вами справу в пластинах, але там в промисловості можна наносити на якісь складні форми, на якісь циліндри, круги, овали там і так далі. Можна нанести так само шар ось гальванічним методом, шар алмазу чи ельбору. І таким інструментом можна буде обробляти такі складні форми там ріжучих крайок, тому що різальний інструмент, він повсюду, його дуже багато є видів. Тому ось така перевага. Ну, а недолік ви вже знаєте, те, що це 1/10, якщо вона полисіє, ось далі цей брусок, його потрібно викидати, він вже не підлягає якимось там методам реанімації, і ви його не заставите вже працювати після того, коли він просто полисів. <clears throat> На відміну від цього є інші типи абразивів, от, такі запечені, скажімо так, масиви з зернами алмазів чи ельборів. Тобто тут, якщо от відняти від товщини цього бруска, відняти товщину бланка, ну, ми отримаємо там скільки, 3 мм, так? Практично ми отримаємо 3 мм. Пам'ятаєте, тут 1/10, <clears throat> тут 3 мм. Тобто це в 30 разів більша товщина масиву, який складається з зв'язки і тих самих зерен, наприклад, того ж самого алмазу або там ельбору. Відповідно, ресурс такого бруска, там, умовно кажучи, ну, от можна помножити на 30. Насправді він ще більший, <clears throat> навіть не в 30 разів, а значно більше. Але суть не в тому, просто сама математика говорить нам, що тут ми маємо дуже тоненькі слої, а тут ми можемо цим масивом працювати, працювати, працювати і працювати. Недолік один, що різні зв'язки дають нам різний результат. Якщо зв'язка буде дуже тверда, зерна будуть погано оновлюватися, і такий брусок буде працювати дуже повільно. Якщо вона буде дуже м'яка, дуже швидко ми зловимо якесь сідло, і такий тип абразиву буде вимагати дуже частого вирівнювання тим чи іншим способом на На склі з карбідом кремнія, або там на якихось там бодрідах, тобто на інших абразивах, які рівні по своїй суті. І нам доведеться довго притирати для того, щоб вирівняти ці поверхні. Тобто ось тут перевага – це величезний ресурс роботи, там я порахував 30 разів, але це якщо ми говоримо про товщину, а в реальних умовах це в сотні разів, а може і в тисячі. Ресурс такого типу абразиву. Ось, а мінусом є те, що він з часом може втрачати форму, плюс зв'язка накладає ті чи інші такі моменти на те, що інколи треба ці бруски збадьорювати, інколи їх потрібно рівняти. Вони можуть працювати досить повільно, ось тому це якби їхнім є мінусом. Але, знову ж таки, ми маємо ресурс, можемо працювати практично от ельборові та алмазні бруски, отакі в масиві, тобто запечені, з металічними зв'язками, з металоорганічними зв'язками, з чистими органічними зв'язками. От такого типу бруски, які мають там 3 мм товщиною. Ну, ще раз кажу, це можна сказати вічні бруски, тому що вони, ну, в тисячі разів в реальному житті дають більшу продуктивність, точніше довше працюють, чим гальванічні. Ось, була така змога зняти для вас коротке відео, показати вам ось цей шматок, який просто от відвалився. Ось, ну, скажімо, <laughs> просто я мав зняти це, тому що ви десь і питали мене часто, а чи використовую я під час загострювання такі от гальванічні дешеві алмази. Практично не використовую, тому що на них можна загострити там 5-7 ножів. Це дуже сильно все залежить від того, наскільки знищені ці ножі, наскільки там цікава сталь. Якщо це порошки, якщо вони добре гартовані, то це може один-два ножі бути. Якщо це якась кухня, може бути 5 чи 10 ножів. Ну, одним словом, точно небагато. Особливо, якщо мова йде про грубі зерна, про обдирку, то там і знос найбільше. Якщо взяти там якісь середні і тонкі зерна от на гальваніці, їх буде вистачати надовго, на десятки ножів, можливо, там на сотню ножів вистачить дрібних абразивів от в такій технології виготовлених. Тому що там знос невеличкий, ось, і вони будуть працювати досить довго. А от грубі будуть працювати недовго. Тому така от історія, друзі. Думаю, що вам було цікаво. От подивилися наочно, <laughs> я вам навіть заміряв, який тут незначний шар, от сам абразивний шар, як це все приблизно виготовляється на підприємствах, на заводах, які займаються виробництвом абразивних інструментів. Тут же в таких типах абразивів з алмазів та ельборів є масив, де це все розмішано, типу щебінь і бетон. Оце розмішується, разом все запікається.
Ось по формах. От і все. У всьому цьому масиві є там в тисячі разів більший об'єм зерна алмазного. Ось. Складно сказати, я коли говорю там сотні, в тисячі разів, це все моє припущення, тому що ніхто не проводив таких досліджень, в скільки разів один той самий об'єм гальваніки може працювати менше в порівнянні з таким же об'ємом там такого зерна чи такої зв'язки. Чому? Тому що кожен виробник захищає взагалі технологію виготовлення зв'язки, тому що зерно можна придбати там виробників, які виготовляють штучні діаманти, штучні алмази, точніше, ви можете купити порошок. А що з ним далі робити? Тут уже велике питання, тому що весь секрет такого типу абразивів – це зв'язка. Саме в зв'язці секрет, тому що якщо вона буде тверда, вона буде чудово тримати форму, але повільно працювати, буде м'яка, вона буде губити форму, але буде швидко працювати. Треба знайти якийсь компроміс у цьому всьому. Є зв'язки, які потребують змазувально охолоджуваних рідин, тобто працюють на масло, є такі види, що можуть працювати на суху. Тобто от ці компроміси і пошуки такого грааля, тобто якогось ідеального формули зв'язки, вони тривають, і кожен виробник, прийшовши до своєї формули, тримає її в секреті, не ділиться, тому що це якраз те, чим його бруски відрізняються від інших. Ну і от йде боротьба за клієнта, йде боротьба за те, щоб ці інструменти знайшли собі покупця на ринку. Ось. Але якщо запечені, вони можуть мати тільки якісь зрозумілі, прості от такі форми, ось, тому що це диктується самою технологією, то гальванікою можна нанести шар алмазів, ну, на буквально любу чашку, тарілку, тобто на будь-який предмет будь-якої форми, який може використовуватись при там механічному чи електромеханічному способі обробки, там, заточування. Вже ця чашка може, обертаючись, гострити саме такі криві поверхні, саме такі якісь криві геометрії складні, на яких завгодно формах ріжучих крайок. Ось. І це перевага гальваніки. Ну, ось так коротко. Я думаю, що вам було цікаво. Якщо ви це щось з цього всього знали, то доповніть. Знали більше, ніж я, то додайте інформації. Якщо ні, то радий був вам щось показати нове, свіже, цікаве і збільшити ваш інтерес до цієї справи, до загострювання ножів.